Ще одна задача на встановлення відповідності, чомусь тут було дуже багато помилок. От, наприклад, тільки дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотка знають, що синус мінус пі на шість, давайте одразу попишемо, дорівнює. А чому, до речі, дорівнює? Ну, по-перше, що можна зробити? Синус мінус х, згадайте, мінус синус х. Це непарна функція, ми мінус можемо винести за знак функції, це буде мінус синус пі на шість. Далі, далі згадайте, синус тридцяти градусів – це одна друга. Отже, відповідь буде мінус одна друга. В довідкових матеріалах є це значення, відповідь Г правильна, тому можна підглядати, але якщо ви знаєте, буде швидше. І отут дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотка тільки правильно встановили, це замало. Друге питання легше піддалося. І от модуль у нас є в кожному варіанті на іспиті. Це також один бал такий законний. Обов'язково працюйте з виразами, які містять модуль. Коли ми розкриваємо знак модуля, ми дивимося, що в нас під модулем. Пі плюс два, звичайно, додатній вираз, тому що пі, згадайте, приблизно три цілих чотирнадцять сотих, додали двійку. Якщо в нас під модулем число додатнє або нуль, то ми просто прибираємо знак модуля і переписуємо підмодульний вираз. Отже, пі мінус пі вже буде мінус два, розкрили дужки, взаємно знищення, і відповідь мінус два b буде правильною. Тут у нас аж сорок одна ціла чотири десятих відсотка усіх, хто складав цей день, відповіли правильно. І останнє питання, двадцять п'ять цілих вісім десятих відсотка правильну відповідь дали. Третє, я буду підносити до квадрату вираз мінус один поділити на корінь із двійки. Я підношу до квадрату і чисельник, і знаменник. Знаменник дасть підкореневий, і мінуса вже в мене немає. Одна друга, відповідь А правильна. Тут двадцять п'ять цілих вісім десятих відсотка, я вам кажу, правильну відповідь дали. От такі результати стосовно завдання, яке ми розглянули щойно. Я вважаю, що тут взагалі три бали легко взяти. Це не складна задача, але чомусь багато помилок.